Богдан Станіславський прокоментував скандал довкола металевої писанки. Бурхлива реакція та обурення мешканців щодо придбання писанкової конструкції, яку встановили біля автостанції, змусили владу призупинити тендер, а підприємицю подарувати, а не продати місту писанку. Керівник громади спростував інформацію і про те, що нова прикраса міста є оглядовим майданчиком. Попри те, що всередині конструкції є сходи, Богдан Станіславський каже, що прохід туди заборонений задля безпеки. То куди ж спрямують тепер 600 тисяч гривень, які коломияни зекономили для міста? Ось коментар очільника Коломийської громади.
Ми відхилили той тендер, зваживши на реакцію людей. Підприємець захотів подарувати місту. Ми ж не будемо відказуватися. Були закиди, що там є оглядовий майданчик. Найближчі дні, завтра, післязавтра, там буде заварений цей доступ.
Вже придумали, куди ці 600 тисяч діти, які були передбачені на писанку?
Вони лишаються в управлінні комунального господарства.
Ну, от про те, якось для благоустрою міста.
Та в них там цілий перелік, в них програма, куди можна використовувати, дуже велика.
Угу.
В основному це є дороги, тротуари, канави.
Не про, ну, точно є куди.
Ну, це без...
Ну, можливо, це та більше на часі зараз.
Так.